В середині серпня Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради провів опитування серед батьків щодо навчального процесу.
Думки хмельничан розділилися. Частина батьків, приблизно третина, заявили про те, що вони хотіли би, щоб їхні діти навчалися у очному форматі. Приблизно ж такий відсоток заявили з бажання вчитися у змішаному форматі і трошки більше сказали, що вони не хотіли би відправляти своїх дітей до закладів освіти.
Тож, зважаючи на це, протягом всього літнього періоду у школах та садочках громади готували укриття до початку навчального року. На це з бюджету громади витратили понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
На даний момент із ста двадцяти одного закладу освіти нашої громади дев'яносто чотири отримали рекомендовано до використання від Де Ес Ен Ес і двадцять сім поки що не рекомендовані до використання. Що стосується закладів загальної середньої освіти, це цікавить найбільше, то із тридцяти дев'яти міських шкіл тридцять чотири рекомендовано для освітнього процесу і лише п'ять не рекомендовано через ті причини, що там просто немає укриттів. І тому в цих школах діти, за виключенням перших класів, будуть навчатися з використанням дистанційних технологій.
Усі першокласники матимуть змогу сісти за парти з першого вересня. Якщо ж у школі немає укриття, тоді навчальний заклад буде використовувати найближчий до школи.
Що стосується закладів дошкілля, то ви пам'ятаєте, що я говорив про вісімнадцять дитячих садочків, які працювали до цієї пори. З першого вересня ми збільшуємо кількість, звичайно, за запитом батьків, які, власне, хотіли би, щоб і всі садочки працювали, тому що батьки наголошують на тому, що їм потрібно працювати і немає з ким залишити дитину. Проте ми відкриваємо лише тридцять чотири із п'ятдесяти чотирьох садочків нашої громади, це включаючи і сільські. Тут єдиний фактор, тільки безпековий. Тільки ті садочки, які мають належні укриття, можуть приймати дітей.
Все ж останнє слово за батьками. Вони можуть звернутись до адміністрації навчального закладу, прийти на батьківські збори, переглянути укриття та вирішити, за якою формою навчатиметься їхня дитина. Олександра Семенюк, Юрій Васильєв. Новини міста.